Регіону України. Специфічного діалекту у них немає. Вони говорять фактично, перепрошую, ну, на галицькому або на франківському, ну, на гуцульському,
Українською літературною мовою.
спорідненому діалекті десь говорять. От така ситуація. Значить, по чому їх можна вираховувати? Якщо будуть активісти, вони спочатку присилають 4, 5, 6 чоловік на розвідку. Зазвичай це люди в стані певного, ну, алкогольного сп'яніння, а потім через певний проміжок часу вони з'являються зазвичай там, де велике скупчення людей, це є Майдан. Перша ситуація, щоб ви зрозуміли, це є Майдан. На Майдані 30-50 чоловік починає піднімати ту чи іншу історію. Ми вже скажу все, що ви вже все знали. Ми вчора прийняли рішення, прокурор, начальник СБУ і я, що ми здаємо без бою прокуратуру. Тому що сили міліції не хватало, ну, кожний підрозділ тримати. Але не очікували такого розвитку подій. Люди підігріті подіями в Києві, іншими там ситуаціями, силовими сценаріями, всім іншим, зірвалися з Майдану і на протязі, зазвичай доходили за 12-11 хвилин, на протязі 4 хвилин вже група до 2000 чоловік, потім до 3, потім до 5, вже була під главком. І ті перші 300, котрі підійшли, потім ще до 200 приєдналися, ці люди відходять назад і спонукають, тут молодий чоловік правильно все говорив, я перепрошую, не знаю вашого ім'я, молодий чоловік все правильно говорив. Спонукають до дій отаку завбільшки дітвору. Ну, представте собі ситуацію. Ну, ми ходили вчора із певною категорією осіб, пан Олегом, всі були. Ну, мародери в главку. Ну, мені якось не зовсім приємно, що вони там лазять, витягують одеколони, там всі інші моменти. Ну, проходимо з активістами, говоримо все. Дитя 14 років з другого поверху при нашій, ну, поверховості в закрите скло ціле, закрило обличчя і стрибнуло вниз. Говорю, дитя, куди ти стрибаєш? Вернися, я тобі грошей дам. Ну я не брешу, я ніколи не брешу. От чому ситуація. Ці люди зазвичай на акціях, по чому ми їх вирахуємо? Ну, у нас немає сил для того, щоб відреагувати зараз. Вони відходять в сторону, підтягують до себе 5-6 людей до 17, 16, в районі 16, 17, 15, інколи навіть вчора був 10-літній хлопчик, я кажу, що тут, синок, робиш? Він каже, рацію прийшов взяти. І говорять, так, вперед, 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 давай на балкон, давай туди, давай сюди. Ти можеш залізти на трубу? Можу, все вперед. Оце можна вирахувати лише по цих процесах.
Дякую. Дякую.
Я розумію, що моє рішення буде для когось політично незрозумілим, але мені потрібні внутрішні війська. Я обіцяю, проти народу ніхто воювати не буде, тільки люди.
Дякую.
Так, шановна громада, я перепрошую, Петро Несторович, я завжди над...
Прошу, ну зараз, ну давайте вже дочекаємо.